Я ставлю на, на параді в День подяки! Ти наняв мене за оголошенням і хочеш, щоб я мав суперсилу? Виплінь з рота негайно! Це космічний динозавр! Дядько, де ключі? Я заведу сюпрінь! Потрібен, пане, негайно. Ви, мабуть, хочете знати, чому вони прилітають на землю. Це вона через викрадення чи ніколи трансформерів не бачила? І те інше. Тисячу років ми берели. <звук> <Отаємо історію трансформерів. звук> Тут на землі. Щоб рятувати майбутнє, треба відімкнути минуле. Він на що здатний. Кейт, я люблю тебе. Що ти робиш? Вмираю. Він горохом стріляв. Це був горох, а пройшло на куля. У вас світ істикається. Уцілі є один. Тримайтесь! Я лишуся. Ніхто не вбиватиме. Ні! Що це? Це помилка. Трансформери останній лицар. З 22 червня у кіно.